Бік Боб – енергія життя нон-стоп.
Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
І прямо зараз, прямо з Чернівців, прямо на цю сцену виходить Поп'юк Михайло. Ваші оплески.
Ей, всім привіт, привіт! Слава Україні!
Привіт, привіт!
Героям слава!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе!
Дуже радий бачити Юра, Леся,
І ми тебе, ми тебе теж.
Навзаєм, навзаєм, братику, навзаєм.
Валік.
Мене хтось радий бачити.
Да.
Михайло, ви займаєтесь стендапом, сценарист, пишете рекламні ролики.
Да. Ну, хобі. Не так сильно продавайте мене.
Пишете.
Та, вмію.
І добре.
І виходить потихоньку.
Так я менше продаю.
Так добре, так добре.
Так, плани після перемоги України, а це вже зовсім скоро.
Отут можете продавати.
Михайло написав: допомагати відновлювати країну, збираючи кошти на стендапах, поїхати туром по Україні, дати концерт в Криму.
Є мрія така.
Ми в перших рядах.
Я готовий, якщо ви готові, давайте трошки хорошого настрою.
Поїхали.
Ми готові, Михайло.
Поїхали, ми готові.
Перша хвилина для вас. Поїхали.
Поаплодуйте, у кого є брат. Поаплодуйте. Я вас не розумію, бо в мене три сестри. Три. І з двома я живу на квартирі, прикиньте. Я ціни на хліб не знаю, а на прокладки Always Ultra хоч серед ночі. Я привик до волосся у ванні, я дійшов до того, що клею собі на носки двохсторонній скотч, знаєте, щоб заходити зразу прибирати. У нас у ванні все розділено, з однієї сторони магазини Watsons, Єва, мільйон пузирків бутилочок, з моєї акція в копіючку. Шампуні, піна для бриття. То все в одній бутилці, коротше. Бритву я ховаю, не тримаю в ванні. А то мало лі, я вас, дівчат, знаю. Не вспів обернутися, бритва вже якось і не бриє. Певно, то, що через волос я навіть лезвія не бачу. Підходжу до сестри з бритву, кажу, ти брала? Вона каже, ні. Я кажу, а що за роздраження під носом? А? Близько, близько було, да?
У мене завжди брат так робив, якщо чесно.
Ну, бачите.
Він завжди перевіряв свій станок.
Ну, я ховаю, реально ховаю.
Дуже класний лайфхак, оце про скотч мені сподобався. Заходиш і зразу прибираєш.
Задумайтеся, хлопці. Ну, а що?
Ми тебе вітаємо, Михайло.
Дякую.
В тебе є 2000 гривень і можливість виграти 5000 гривень.
Так.
Давайте на другу хвилину, Михайло, ви нам подобаєтесь. І глядачам в залі теж, правда?
Це взаємно. Це взаємно, да? Ну, давайте, давайте, я готовий.
Михайло, хвилина для вас.
Нещодавно моя мама поїхала в Італію на заробітки, знаєте, робота така, не мий лежачого.
Зарплата файна, дід не ходить 10 років. Ну, але коли мама перетинала той кордон, вона протикала важливий момент, вона забула видалити додаток повітряної тривоги. І в перший же вечір вона завиває у-у-у! І поки мама боролася, як видалити той додаток, дід лежачий страху встав і втік в підвал. І мама вже спецом не видаляє той додаток, і вже 2 дні живе на шикарній віллі, поки дід в підвалі чекає відбій повітряної тривоги. Ну, мені 27, я не тікаю від ТЦК, я тікаю від п'яних одиноких жінок. Мілфи, знаєте, для мене розшифровується як «Міша, ліпше втікай». Ну, оце. Перший раз я стикнувся з такою мілфою у клубі, коли останній мідляк гарних молодих дівчат швидко розібрали, і тут я відчуваю запах дешевих духів, я не розбираюсь в них, але вони виїдають мені очі. Я повертаюсь, там чиясь мама стоїть, багата, як я поняв, чи багата, просто на мене дивились два передніх золотих зуба. І от.
Цю хвилину було смішно, чесно.
Дякую, дякую, дякую.
Ви розсмішили одразу і Лесю, і Юру.
Але це не впливає на грошовий виграш. Він як був 5 тисяч, так і лишається.
Так.
То не десяточка.
Юрчик, я теж хочу з тобою говорити, а то таке відчуття, що ми лише з Лесю знайомі.
Ні, нормально, я дивлюся, що Леся підрозкривається, коли тебе бачить.
Я вперше, Михайло, бачу, ми не знайомі.
Да, ми не знайомі.
Михайло, є 5.
Да, Валік.
Можна зробити з 5 10. Ти будеш ризикувати?
Да.
Я думаю, в принципі, ти вже зрозумів, що подобається Лесі, що подобається, можливо, Юрі.
Угу.
І в тебе буде одна хвилина на те, щоб перевірити свої здогадки. Let's go!
Два передніх золотих зуба. І от цей золотий вік нахиляється до мене. Каже: зайчик, ти не танцюєш? Я кажу, я не танцюю. Вона така: чи-чи-чи-чи-чи. І ловить мене за сраку. Я кажу, то чого ти так? Я вже нам пісню замовила. І в вухо мені: сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Баба у 80 років пригнула на Івана Купала через вогнище. То язичництво сказав священник, то інтимна стрижка сказала баба, знаєте. У нас в селі тим професійно ніхто не займається. У нас є лише три види інтимних стрижок. До 15 років це слоник, потім афро, а потім на старість з трусів витягує парик Іво Бобула, знаєте. Але не всі то люблять, деколи люблять, щоб побрити трошки, знаєте. Але перший день це кошовий, потім це вже ткач такий, знаєте, полубокс.
О! Леся, ти сидиш мовчиш, про що мова йде? Спочатку кошовий, потім
Тепер в мене ця картинка не йде з голови. Стрижка.
Полубокс такий.
Вибачте.
Та не розвивай!
Да, все.
Ну, ми тебе вітаємо. 10 тисяч гривень уже в тебе є.
Дякую.
Михайло, але насправді чи вистачить тебе матеріалу йти далі? Чи, можливо, ти захочеш забрати 10 тисяч?
Напевно, можемо чимось.
Можемо спробувати піти на 20 тисяч.
Да, я готовий.
Ми дуже раді, що ти прийняв таке рішення. Ти йдеш на 20 тисяч гривень, весь зал тобі аплодує.
Ну, давай.
Хвилина для тебе починається прямо зараз. Let's go!
У мене друга сестра теж така з приколом. Недавно підходить до мене і каже: Міша, я була у пластичного хірурга, бо мені не подобаються мої вуха. Я кажу: вуха? Тобі 40. Вона каже, мені 35. Я кажу, бачиш, ти нормально чуєш. То, що у тебе чоловіка нема в 35, то не проблема в ухах. Да, праве клаповухи, але ніхто не ідеальний. Кажу, головне, щоб тебе чоловік не був поліцейський. Вона каже, бо він тобі випише штраф за те, що тебе поворотник включений, знаєте. От я не хочу женитися, знаєте, є пари, які пару років разом. Ну, він вже спить без трусів, вона би теж хотіла, але то дурна не дасть спати, знаєте.
20 тисяч гривень виграє Михайло.
Так що, рухаєшся далі або двадцятку забираєш?
Ні, я двадцятку. Для першого разу,
Нормально!
Молодець.
я думаю, що це буде правильно.
Це правильне рішення.
Ми тебе вітаємо. 20 тисяч гривень твої.
Розсміши смішно, зроби, щоб комік сміявся. Розсміши
Дуже дякую вам. Дякую, дякую, дякую.
І під столом валявся.
Леська, дякую. Дякую, гарно, дякую.
Нехай намочить колготи.
Оп, все, дякую, пока.
Розсміши смішно, жартом або анекдотом.
Обов'язково приходьте, бо хоча б частину цих грошей або повністю я допоможу батькам, та й задоначу трохи на ЗСУ, бо це треба, допомагайте війську і робіть це щиро і багато.